Доброго дня, шановні клієнти! Компанія отримала новий, нове обладнання для перевозки автомобільного скла. Ось такі стійочки на чотирнадцять ячеїк. Зараз поясню, в чому їхня тут суть різниця. Ми раніше завозили були вони на дев'ять ячеїк, але розробили по проханню нашому на виробництві, щоб додати тих п'ять ячеїк, тому що вони вкрай важливі, актуальні. Хто займається перевезенням скла, хто займається встановленням виїзним. О, ось такі стойки для перевезення ми презентуємо. Ця стійка стандартна, також на чотирнадцять ячеїк, а ця стійка має свій певний девайс. В неї регулюється також висота, тобто можна, фіксатор є знизу, нажимаємо фіксатор і вона піднімається. Якщо потрібно перевозити вікна вищі по висоті, це також дуже зручно. Ось, нічого не потрібно видумувати і додати. Там є спеціальні направляючі, воно фіксується по висоті. Ви так само ось можете його зафіксувати. Резинка ця зверху, вона прокручується і жорстко фіксується. Ось бачите, як тут вікно поставили, воно стоїть і все досить пристойно, дуже і гарно виглядає. Тому, кому цікаво, пишете, звертайтесь до менеджерів нашої компанії. Номера телефонів вказані у нас під відео, а також на нашому сайті.